Ну що, мобілізація з 18 років бути. Це все ж таки довела влада своїми діями. І коли я і команда «Розумної політики» попереджала, що такі підводні камені закладені в законі про мобілізацію, вони волали і розповідали, що це брехня і ІПСО. Ми дійсно змогли прибрати частину цих мін, які вони навмисно заклали в закон про мобілізацію і хотіли таким чином дати можливість мобілізувати фактично всіх з 18 і трошки більше, 18 і 3 місяців, тому що якщо б людина проходила базову загальну військову підготовку або базову військову службу, вона могла б бути мобілізованим. Але про це людям не розповідали. Про це казав саме я і наші колеги з «Розумної політики». Але тим не менш вони позакладали багато інших мін, які сьогодні ми можемо спостерігати. І сьогодні всі телеграм-канали говорять про те, хто може все ж таки бути мобілізований з 18 років. Але, як показує практика, в цій владі вірити не можна і треба далі дуже-дуже ретельно дивитися в ті законопроекти, які вони заносять. Тому що щось мені підказує, що і далі вони будуть шукати механізми, як зменшити вік мобілізації. Тому працюємо далі і працюємо на інтереси держави, а не на інтереси цієї влади.